У нас останні теплі деньочки. Знімаю опалубку, зняв сьогодні, ось що вийшло з балкою, перемичкою. І треба фіналізувати рядок газобетону, поки нема морозу. Розклав собі тут свій творчий безлад, щоб одразу, як скінчиться віялове відключення, взятися до роботи. Пиляти пилкою вручну не хочу, дочекаюсь електрики, щоб пиляти болгаркою. А пилкою тільки фіналізувати. Сподіваюся, ось ці у мене п'ять блоків. Із них треба викласти щось от таке, як тут зверху. Маю констатувати, що найбільш погодозалежний обсяг робот по сараю виконано. Стіни маємо, дах маємо, двері маємо, кози вже там, вже давно. Залишилось зробити вікно. Ну, його коли завгодно можна робити. Дах підшити, зробити електрику всередині. І до наступного року досить по сараю.